Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, щиро раді вас бачити.
Доброго дня, також вітаю вас, вітаю всю аудиторію телеканалу «Прямий».
Так, дуже цікаво далі у нас з вами буде розмова, тому що дуже багато інформації, дуже багато слів. І Медведєв, і Трамп на цьому тижні писали один одному листи любові, як то кажуть. Але це все тільки слова. Давайте до дій. На що реально здатен Трамп щодо фактично і ядерного стримування, і важливо восьмого серпня цього року. Вам слово.
Ну, дивіться, я не думаю, що, звісно, після цих слів, що Трамп щось ще буде робити, да, тобто, грубо кажучи, насправді тут теж треба сказати, що е, це називається англійською мовою називається posture, тобто військова присутність в різних регіонах, да, вона час від часу, звісно, змінюється, і лише президент якраз може це робити. Адміністрація регулярно там про це звітує перед Конгресом і так далі, проходять слухання. Тобто, в принципі, я думаю, що це просто було використано більшою мірою як привід, тобто, що Трамп це зробив прямо зараз, знаєте, апелюючи, значить, до слів Медведєва, але навіть за там найбільш яскравою такою емоційною реакцією особисто Трампа на це, я не думаю, що е, він би навіть як емоційна людина на це би пішов от лише через там заяву насправді Медведєва. Хоча, звісно, е, це дещо підняття ставок уже з боку американського президента, тобто так чи інакше це показує, що, значить, ну, ми дивимося за тим, що ви пишете і говорите, що не просто ми це сприймаємо як палату для божевільних, да, що ви там в якійсь бульбашці незрозуміло якій варитесь, можете казати все, що завгодно і таке інше. Тобто Трамп тим самим дає зрозуміти, в принципі, як і, до речі, вся його адміністрація. Тут треба віддати їм належне, що вони от в один голос, от ви, в принципі, цитували, да, е, значить, значить, американського дипломата на засіданні Радбезу, да, і, в принципі, всі в адміністрації, там і Келлог, і навіть не в адміністрації, і Ліндсі Грем, і, і, і хто тільки не казав, значить, Росії, що Трамп серйозно, значить, це все сприймає, і Рубіо абсолютно.
І Рубіо.
Тобто, в принципі, всі кажуть, що, типу, друзі, отямтеся. Ну, тобто, що не треба це тягнути далі, що далі буде тільки гірше. Ну, в принципі, що буде далі, декілька сценаріїв можливі. Єдине, що я в основному сценарії про санкції от, авторства, зокрема, Ліндсі Грема і Річарда Блументаля, я сумніваюся, з якої причини. Тому що нижня палата Конгресу була відправлена на канікули.
Угу.
А для того, щоб законопроект був відправлений на підпис президенту, да, тобто, щоб пройшов обидві палати Конгресу, там має відбутися голосування.
Так.
Але загалом за особистої ініціативи Трампа Я переконаний, що Майк Джонсон, як спікер Палати представників, тобто третя людина в державі, я нагадаю теж, він може, в принципі, скликати заново конгресменів. Єдине, що теж у мене є побоювання, що навряд чи вони зголосяться голосувати лише за це. Тобто, грубо кажучи, тоді республіканцям в нижній палаті треба знайти ще щось, за що вони можуть проголосувати, щоб не тільки цей законопроект. Ну, тому що це не дуже така, знаєте, перспективна історія, там викликати, грубо кажучи, конгресменів і, і конгресвумен, значить, до Вашингтону, коли відправлені всі на канікули, тільки щодо питання зовнішньої політики. Тому що все ж таки для американців це питання зовнішньої політики. От тільки оцей мотив мене змушує сумніватися в тому, що це може трапитися швидко. Але, ну, і, і, а це дуже важливо чому?
Так.
Тому що через це і Сенат не спішить голосувати. Тому що сенатори, зокрема автори законопроекту, вони не хочуть, щоб виглядало так, що Сенат проголосує, а Палата представників чим через місяць про це згадає.
Угу.
Да? Вони не хочуть, щоб це так виглядало. Вони хочуть, щоб була блискавична якась швидкість, от як у нас кажуть, турборежим, якщо дозволите. Тому, в принципі, орієнтовно так вони і хочуть, щоб це трапилося, да? Щоб Трамп швидко це підписав і, значить, воно одразу почало працювати, щоб це відразу була історія успіху. Друге, що Трамп може зробити, звісно, він може, ну, по-перше, теж політично підтримати той законопроект, який начебто був зареєстрований, значить, наприкінці робочого тижня, тобто вчора, позавчора. Якщо він буде адекватно прописаний і він отримає політичну підтримку з боку Білого дому, то, в принципі, він теж може стати дієвим механізмом. Тобто це фактично продовження ідеї Трампа про те, що ми виробляємо і поставляємо зброю, а європейці нам насправді платять за це, да, от, в принципі, те, що Трамп оголосив із Петріотами. Ну і третє, це, звісно, фундаментальне рішення щодо, власне, американської військової допомоги для України. Тобто без, е, грубо кажучи, залучення європейців, тобто наскільки, до якої міри, що саме американці готові нам відправляти, як швидко і так далі. Тобто це тільки довготермінові програми виробництва, чи навпаки, чи так само ще щось, наприклад, із президентських повноважень, чи взагалі Трамп готовий на це, да? Тобто йому треба ухвалити таке фундаментальне рішення, щоб було зрозуміло в адміністрації те, щоб розуміли, чи рухатися цим треком, розробляти такі механізми, да, заново, грубо кажучи, з Україною чи ні. Тому, в принципі, особливих, ну, інших варіантів там тиснути на російських сателітів, ну, в принципі, Америка і так це робить. Тобто не можна сказати, що тут, знаєте, буде якесь відчутне збільшення, значить, політичної участі, да, у цих питаннях. Тобто, в принципі, Америка і так дивиться за тим, щоб там ті ж Іран, К Н Д Р, щоб вони не порушували американські насамперед санкції, звісно. Але от так само щодо санкцій теж треба адміністрації Трампа визначитися, чи вони будуть робити те, що робила адміністрація Байдена, тобто, чи будуть вони дивитися за е, вже оголошеними санкціями, чи вони, знаєте, будуть більш формально підходити до цього питання. Тобто, грубо кажучи, чи будуть вони споглядати, як і хто намагається ці санкції обходити, порушувати і, і таке інше. Тобто це теж велика робота, і поки що, в принципі, від адміністрації Трампа такої, я би сказав, політичної позиції саме щодо цього теж чітко не було озвучено.
Пане Владиславе, коротеньке запитання. Чи може Трамп одноосібно накласти санкції восьмого серпня, самостійно це зробити? І другий момент, і другий момент, ви можете...
Трамп може це зробити.
Так, будь ласка.
Але, але це, але це інші, але це інші санкції. Тобто це санкції на рівні виконавчої влади.
Ага.
Це санкції на рівні Міністерства енергетики, Міністерства фінансів і таке інше.
Все зрозуміло.
Але без згоди Конгресу, от ті, про які ми там говоримо вже майже все літо там, чи всю весну вже теж, е, Трамп не може вести.
Угу.
Трамп може дати лише політичну підтримку спікеру Джонсону, е, Ліндсі Грему, ну, навряд чи, навряд чи демократу Блум, Блументалю він може це дозволити собі дати. Тобто він може політично висловити позицію, це буде сигналом для республіканців у нижній палаті Конгресу. Але одноосібно він може ввести лише санкції свої на рівні виконавчої влади, що теж дуже важливо, тому що це теж е, великий е, спектр насамперед персональних санкцій. Як правило, персональні санкції, звісно, е, вважаються одним з найбільш ефективних.
Пане Владислав, то ваш прогноз. В серпні Сенат і Конгрес цього не зроблять, тому що ви вже пояснили, чому. Палата представників на канікулах, це має бути потрійний удар. А в вересні, ймовірно, Трамп зустрінеться з Сі в Пекіні. Тобто це може все дотягнути до вересня після зустрічі Трампа і Сі. Що скажете?
Теоретично може це аж до вересня дотягнути, але знову ж таки, я не виключаю, що у Трампа увірветься терпець, і він скаже спікеру Джонсону: давай тоді теж будемо скликати Палату представників і давайте вже голосувати за ці санкції, щоб вони вже не лежали так довго.
Угу.
Да? Ну, тому що ця історія вже із історії успіху потенційної, вона перестає такою бути. Е, бо цей законопроект вже довго лежить, вже про нього починають забувати. Тому, власне, це вже грає на мінуси Трампу і республіканцям. Тому я думаю, що, в принципі, шанс такий є, але, знову ж таки, це має бути рішення, по-перше, Трампа, і має бути ще знайдено щось, на моє переконання, там, за що би республіканці хоча б символічне, щось невелике могли би теж проголосувати, тому що, знову ж таки, навряд чи вони зберуться лише заради цього законопроекту.
Пане Владиславе, дякую за блискучий ваш аналіз. Дуже цікаво було вас послухати. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Спасибі вам велике. Друзі,